Доброго дня, мої шановні глядачі, з вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Давайте подивимось, які події відбудуться в Україні на наступному тижні, а саме з двадцять третього по двадцять дев'яте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Які події відбудуться в Україні? Так, повипадали карти, ну це руки-крюки, як то говорять. Так, покажіть, будь ласка, першу подію в контексті війни. В нашому домі активно якісь можуть бути соціальні сплески, соціальні незадоволення, які керуються певними людьми, які мають від цього вигоду. Тобто можуть бути якісь незадоволення соціальні, такі внутрішні в нашому домі, тобто в Україні. Керуються вони спеціально, ну, скажімо так, хтось щось сказав, і тут піднялась заворушка. Знаєте, хтось як з-під тишка керує цими соціальними провокаціями. Якийсь маніпулянт. Пов'язано щось з законом, з законом. Тобто, можливо, саме цей маніпулянт, знаєте, створює якусь почву для цих заворушок. Тобто він як провокує їх. Щось пов'язано з законами, з законодавством, з правосуддям. Знову ж таки, є якісь для нього вигода зробити гучну ситуацію. А сама подопльока цього є створити ситуацію безвихідності, щоб люди відчували безвихідність із цієї ситуації і закритість, тобто люди обмежені знайти вихід із цієї ситуації. Можливо, він буде обіцяти якісь покращення, ну, тобто, знаєте, ну, якщо хто як не я, хто як не я це бачу, хто як не я це говорю, хто як не я можу це змінити. Ну, і тут, знову ж таки, можуть бути, от як коса на камінь знайти закон, щось з законом, з правопорядком. Ну, от, е, просто якщо взяти в глобальному плані зі справедливістю. Далі, друге, друга подія в контексті війни в Україні. Мова йдеться про якусь нестабільність ресурсів і, скажімо так, якісь бажання, бажання зараз.
Щось пов'язано з ресурсами, пов'язано з Україною. Е, якась новина буде, скажімо так, викрита, оприлюднена, якась інформація буде оприлюднена, яка стосується заблокованості якоїсь радості. Заблокованість якоїсь радості, унеможливлення якоїсь радості, якоїсь такої переможної позиції. Тут мається на увазі незмінність, незмінність, незмінність ситуації, в якому ми маємо із усіх зусиль триматися, тримати свої емоції, тримати свої зусилля. Того, що тут, знову ж таки, біля імператриці зображена карта королеви кубків, яка, відчув, яка відповідає за емоції, які ми маємо тримати. Я так собі думаю за цими картами, що це, знову ж таки, пов'язано з кордонами України. Це пов'язано з тими, з тою ситуацією на ключових ділянках нашої землі, там, де незмінне, відбувається незмінне застосування сили насилля, тобто ситуація не змінюється. Можливо, будуть якісь дані розвідки. Розвідка нам відкриє якісь дані стосовно е, заблокованості, заблокованості якихось шляхів на, ну, на шляху, вибачте, заблокованості якихось доріг на шляху, на шляху до об'єднання і до радощів. І знову ж таки, я думаю, що це пов'язано із цілісністю наших земель, на яких незмінне відбувається насилля. Тобто це, на мою думку, йдеться мова про поки що проблему з об'єднанням територій, з деокупацією. Ну і стосовно дані розвідки можуть нам дати якусь інформацію. Так, може ще щось покажеш з того приводу? Про що це? Про що це?
Ну, знову ж таки, це от я була права. Це та, ті люди, які м, наші по крові, але вони не з нами. Вони не з нами внаслідок того, що хтось привласнив цих людей до себе. Знову ж таки, територія, насильно привласнена територія. Насильно привласнена територія. Знаєте, є, в мене ще таке, це може бути пов'язано, якась тема буде з військовополоненими, яких насильно, ну, насильно їх утримують. І якась може бути знову історія, погана дуже історія, із покаранням. Із покаранням. Історія з покаранням. Свічка затухла. Так, це йде як покарання. Покаранням людей, які, ну, скажімо так, не зможуть приїхати. Ну, живими, я маю на увазі. Також мова може йтися про те, що мають домовлятися із обміном військовополонених, але, знову ж таки, ворог буде робити все, щоб будь-який початок руху був унеможливлений. Ну, ось такі в мене варіанти. Ну, давайте ще подивимось третю подію в Україні наступного тижня в контексті війни. Незадовільні результати того, що ми очікуємо, того, що нам мають дати, змушують нас до прийняття вибору якогось. А цей вибор стосується м- Вибор стосується обмежити використання. Я думаю, що знову ж таки нам те, що нам було обіцяно, нам дадуть в незадовільній, незадовільній кількості або якості, або виду. І це змусить нас в чомусь бути обмеженими. Король, він діяльнісний, він енергійний, але він внаслідок того, що йому довелося зробити певний вибір, внаслідок втручання третьої сторони, внаслідок керування третьою стороною, він вимушений бути обмежений в чомусь. Тобто тут йдеться мова, знову ж таки, оце карта планування домовленостей, вона перевернута. Тобто ці домовленості, вони пішли, ну, наперекосяк. Хтось не виконав свої якісь домовленості, тому і результати, вони незадовільні, незадовільні результати того, що нам принесли. Окрім того, якась інформація також буде нам донесена. Не дуже, не дуже приємна інформація, яка змусить нас е, діяти, скажімо так, або турбуватися про себе в обмежених умовах, діяти самому. Якась, знаєте, така дволіка інформація, двояка, з зворотнім боком медалі. От як хочеш, так і розумійте. Якось завуальована буде. Я думаю, що це стосується перемоги у цій війні. Наскільки ми зможемо дотягнути до кінця цієї війни з, з нашою перемогою, тобто дотягнути, щоб перемогти. Вони будуть нам говорити, що ми не зможемо це зробити. Тобто будуть нас намагатися вводити в депресивний стан, що ви не зможете бути повноцінно, ну, ресурсними в землях, які були раніше. Але в них є свій інтерес. Вони можуть говорити, користуйтеся або довольствуйтесь тим, що ви маєте. А маємо ми розділені сім'ї, розділені землі. Так, як це буде для нас?
Ну, знову ж таки, вони будуть говорити, що ми е, переоцінюємо свої цілі в умовах, е, в умовах е, безнадьоги, скажімо так, в умовах безнадьоги. Тому це може піти в якусь довготривалу історію, розумієте? Вони можуть говорити, якщо ви хочете перемогти, ну, от забрати землі назад, вигнати орків, ви будете довго цим займатися, довго. Тут чотирнадцять часових одиниць. Але помірність – це дуже поміль, повільна карта, дуже повільна. Ну, я не можу дослівно вам говорити, що нам будуть доноситись, але приблизно в такому контексті. Приблизно в такому контексті. Знову ж таки, незадовільні те, що нам дають, воно не таке, як було обіцяно. Не такі. Тут іде обман. Тут іде обман. Ну, ось так в мене виходить. На жаль. Добре, покажіть, будь ласка, хорошу, що нас потішить, українців. Давайте закінчимо на позитиві. Що на цьому тижні майбутньому потішить українців? Тобто з двадцять третього по двадцять дев'яте серпня, ой, серпня, господі, вересня, вибачте, двадцять третє по двадцять дев'яте вересня місяця дві тисячі двадцять четвертого року, що потішить українців? Е, повториться ситуація, як з минулого. Вона пов'язана з тим, що в якихось питаннях у нас буде рух. Рух. Чи то буде рух е, по якійсь території, рух по якійсь території. Це буде тема зупинки активності ворога внаслідок того, що те, що ворог отримав, буде знищено.
Тобто те, що ворог отримав від своїх е, союзників, воно буде деактивовано. Таке вже було. Ми будемо цьому тішитися. Окрім того, можливо, буде десь на якомусь напрямкові, я не говорю, що це саме у нас. Можливо, в Курській області десь там буде у нас якась динаміка. Ну, от так. Якась ситуація в нас е, повторюється, і це нас потішить. Десь буде полегшення якесь, вихід із якоїсь патової ситуації. Знову ця карта. Тут карта імператора, карта влади, карта законів, карта правопорядку, карта захисту. І імператор в мене взагалі-то це сигніфікатор рус, руських, влади руських. Я думаю, що тут буде пов'язано з тим, що оцей імператор, він втратить половину того ресурсу, який він отримав від своїх союзників. Ще можу е, так предположити, що хтось повернеться з дороги хворий. Не знаю, чи була така ситуація, чи ні, але м, якась така траурна ситуація на Рососії буде. Або хтось в дорогі, в дорозі захворіє. Хтось поїде і захворіє в дорозі. Ну, в більшості я схиляюся до того ресурсу, який ворог отримав для того, щоби, для того, щоби вбивати, він вбивати не зможе. Того, що він втрачає. Того, що він втрачає. Тут в них іде дуже професійна робота, яку ворог не зможе, ну, з якою ворог не зможе, ну, скажімо так, війти у взаємодію того, що він обмежений в чомусь.
Обнулення, обнулення якоїсь енергетики у ворога чи ресурсу, який він отримав. Він отримав, навіть, бачите, якщо взяти просто от як допомога, хтось комусь щось дав, чи подарив, чи дав. Тобто оце те, що було подарено, те, що було надано ворогу, буде знищено. Та що це таке в мене карти літають? Я кладу ті, що перевернуті одразу. Ну, те, що було, воно просто зливається. Нема його, нема, висипається. Оце от розкаш, скажімо так, розкаш, яку подарували або подарили, ну, продали. Вона просто, знаєте, як, е, просто як вода утекла. Вежа, буде там велика вежа, ми будемо цьому радіти. Ну, ось так в мене вийшло. Дякую вам за увагу. Якщо вам подобається це відео, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки. Це дуже важливо для каналу. Це я розцінюю як вдячність за мою роботу, ваш лайк. Тримаємо стрій, бережемось і спостерігаємо за новинами на Рососії. До побачення!